Багато людей думають, що з усіх військових спеціальностей оператор дрона — це така найлегша, найбезпечніша.
Це загалом не зовсім правда. Оператор дрона – це пріоритетна ціль. Кожна голова оператора дрона – це життя десяти піхотинців.
Угу.
Так що, якщо ви вважаєте, що ви, якщо ви сидите за пультом, якщо ви зовнішній пілот, то ви знаходитесь плюс-мінус там в двох кілометрах від піхоти. Це ціль, яку видно, яка світиться. І якщо ти поводиш себе якось неправильно, ну, тебе це факт. Тому м, вважати, що якщо йде якась примусова мобілізація, люди зразу кажуть, все, ми, ми пілотами будемо. Ми знаємо, що у нас виходить, ми всі свої класні качества, якості і все інше ми мобілізуємо.
Я літав на самольоті на PlayStation.
Да, я, у мене є аналітичні здібності, я взагалі буду, головне не штурмувати. От пілот, я, я блін, класний буду. Ну і ти таки думаєш, ну давайте спробуємо, а чого ні. І він каже, а що вас рухає вами, коли ви кажете, що ви будете пілотом, якщо ви взагалі не розумієте, що ви будете робити? Ну це безпечно, це прикольно, ми будемо грати в комп'ютерну гру. Я кажу зразу, хлопці, еф п'ять не працює, зберегтися не вийде. Ну, від слова зовсім, ну так воно не працює. Це, грубо кажучи, твоя зброя. Ти штурмуєш дроном, ти робиш якусь роботу і повинен зробити її якісно. І ще від тебе залежить життя дуже багатьох людей.
Я то за це теж хотів сказати, що, напевно, через це на операторі дрона більше відповідальності.
Так, просто коли у тебе є командування, яке є, поставить тобі задачі, це просто. Ти просто виконуєш якісь механічні функції, да, от, ну, просто робота. Але коли відпадає зв'язок, і ти розумієш, що ніхто за десять-п'ятнадцять кілометрів не зможе нічого зробити, ти маєш робити то сам. І отут ти розумієш, що, можливо, не так все просто. Може, краще десь і там і побігати, поштурмувати, воно там може пронести, може не пронести.
Угу.
А тут ти відповідаєш.